Як обрати стільчик для годування? Коли шукаєш стільчик для годування, легко загубитись серед красивих обіцянок брендів. Одне з основних правил, яке всюди звучить, правило трьох кутів: спина стегна, стегна коліна, коліна ступні від 90 градусів. Але це лише база. Раджу звернути увагу на стабільну посадку без додаткової підтримки. Якщо малюк завалюється, допомагаємо. Валіки, спеціальні подушки для фіксації корпусу, особливо на старті прикорму. Опора для стоп, підніжка на правильній висоті та з регулюванням. Якщо немає, імпровізуємо. Ось як я зробила підніжку на своєму стільчику. Стільчик має рости разом із дитиною, а не ставати незручним через пару місяців. Або на початку прикорму бути завеликим. Дитина не повинна з'їжджати вниз або завалюватись на бік. Тут дуже виручає спеціальна подушка. У нас це подушка від Антилоп, яка служить нам від 6 місяців і до сьогодні. Вона справді класно тримає корпус малечі. А за допомогою цих книжок я посадила донечку вище, щоб в ліктях під час трапези теж зберігався кут 90 градусів. Стільчик має підходити для самостійного годування, або без столика, або зі знімним столиком, щоб підсунути до спільного столу. Матеріали повинні легко митися і бути безпечними. І так, стілець, який справді відповідає всім цим критеріям, я залишаю в описі. А якщо хочеш ще більше практичних порад і впевнено стартувати в прикормі, підписуйся та пиши мені в директ ложка, і я надішлю тобі посилання на безкоштовний урок, як почати прикорм.